А ми знову в дорозі, здогадайтесь, куди їдемо цього разу. Я українка, що живе в Туреччині. Підписуйтесь, щоб не загубити. Зараз ми в місті Чешме, і ось така панорама із нашого номера. Тут ми побудемо один день, переночуємо в отелі. Завтра відправимося в місце призначення. Це кінець грудня. Погода приблизно 12-14 градусів. Трошки прохолодно і вітер є. Через це, здається, набагато прохолодніше. Але гуляти дуже класно і комфортно. Чешме місто дуже красиве, старовинне і дуже схоже на Грецію. Тут Греція дуже близько, так само, як і від Кушадаси. Ось ці пароми відправляються в Грецію. Отже, ви зрозуміли, куди ми все-таки прямуємо? В Греції, але в яке саме місце, який саме острів, розкажу вам трошки пізніше. Скоро Новий рік. І навіть тут також, подивіться, як гарно прикрасили. Є новорічна ярмарка. Вау, клас! І карусель. У Туреччині також уже почали святкувати новорічні свята. Дуже красиво і класно, подивіться. Продається різна всяка всячина. Всі люди дуже привітні, всі посміхаються. Дійсно, хоч трішки відчувається тут дух Нового року та Різдва. А, тут така прекрасна карусель, клас! Тільки подивіться. Вау! Обожнюю ці каруселі, діток повно, всі радіють. Просто супер. Тут місце дуже схоже на Венецію. Ай, я дійсно закохана в це місто. Тільки погляньте, яка краса навколо. Такі милі ресторанчики. Скрізь різдвяний дух, все прикрашено. Дуже красиво. Ці старі будівлі. Дуже класно. Так, ми подорожуємо з нашими дітьми. І майже завжди це відбувається ось так. Моя мала на руках, старший йде пішки. Але що зробити? О, який класний чувак.
Ось фортеця ближче. Такі пушки, скільки їм років. Дуже все старовинне, дуже класно виглядає. Взагалі люблю історію, історичні різні місця. Так, це якийсь Хасан Паша. Тут такий вхід до замку є. Дуже величезний замок. Дуже класно виглядає. І ось тут продовження міста, старої частини міста. Ось такі вулички, такі старовинні будівлі. В цьому місці дійсно дуже багато європейців, туристів. І багато з Греції туристів також є. Тому, мені здається, тут так гарно все прикрашають, якраз таки для європейських туристів. Загалом всі ці портові міста, які на узбережжі Егейського моря, вони колись давнину це все були грецькі території. Через це тут є багато православних храмів, зараз багато вже недіючих, перебудовані в мечеті, але все ж є руїни монастирів, ось такі красиві-красиві будинки. Відчуття дійсно, ніби ми в Греції, ніби ми знаходимося десь за кордоном, а не в Туреччині. Тільки подивіться, ну дуже красиво. І це зима. Можете уявити, що тут відбувається в сезон. До речі, ці дерева, можете подумати, що це апельсини чи мандарини. Ні, це турунджі. Вони як напівлимон, напівапельсин. Вони кислі, ними заправляють салати, роблять з них соуси та поливають піде. Піде — це така турецька піца. О, яке класне місце. Якесь. Дійсно любуюсь і насолоджуюсь кожним куточком, кожною будівлею. Хочеться все гарно-гарно роздивитися. Такі маленькі площі з кафешками, хлібопекарні, ці балкончики. Турецький суджук, ковбаса, яку потрібно смажити. Дуже смачний. І ми також будемо кататися на цій каруселі. Це дуже круто. До речі, від мерії міста ця карусель безкоштовна.
Дуже класна розвага і для дітей, і для дорослих. Ми поряд зі своїми дітьми. Але тут дійсно стало дуже холодно. Знайшла в кармані таку ось пов'язку, вдягнула її. Дійсно не думала, не очікувала, що буде настільки прям прохолодно. Як і у всій Туреччині, купа котів та собак скрізь. Тільки подивіться, що це, це фікус. Дивіться, який він огромезний, здоровезний.
Залишайтеся зі мною в наступних відео. Я покажу продовження наших пригод у Греції.